Вітаю! Сьогодні поговоримо про державний тероризм і про те, куди веде диктатор Путін народ Росії і саму цю країну. Після повітряних масованих атак, які проти України були застосовані 29 грудня та 2 січня, іншої теми для розмов сьогодні не може бути. Більше того, протягом останньої доби після цих великих атак 10 областей України знову були атаковані з повітря і артилерійськими засобами. Масовані повітряні удари Російської Федерації по містах України підтвердили, що ворог не зупиниться ні перед чим. Росія з 29 грудня застосувала для ударів по Україні майже 300 ракет і понад 200 ударних дронів типу «Шахед». Про це заявив президент Зеленський у своєму щоденному зверненні. Від початку доби, йдеться про 2 січня, було майже 100 ракет різних типів. І спеціально траєкторії були прораховані ворогом так, щоб завдати найбільшої шкоди. Це абсолютно свідомий терор. І лише за кілька останніх днів Росія застосувала проти України майже 300 ракет і понад 200 шахедів, сказав глава держави. Жодна держава не відбивала таких комбінованих ударів, коли застосовувалися і дрони, і ракети, зокрема і аеробалістичні ракети. Президент Зеленський закликав іноземних партнерів надати Україні додаткові системи ППО, щоб запобігти поширенню Європою російського терору. Більше систем ППО, більше ракет для ППО – це те, що безпосередньо зберігає життя і нашим захистом неба саме тут, в Україні, ми маємо довести, що демократії здатні захищати життя від будь-яких форм терору. Якщо не зробити цього зараз в Україні, то, на жаль, російський терор буде й надалі розповзатися Європою і світом. Це заява президента Зеленського. І це чергове застереження всім і заклик до всіх країн світу про те, що Україна потребує військової підтримки і допомоги. Ці заклики транслюються в дії і в певні вже конкретні заходи.
Що було? Що було за ці дні? Вже одразу після атак президент Зеленський обговорив із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком продовження оборонної співпраці, зокрема в галузі посилення протиповітряної оборони і далекобійних спроможностей Збройних сил України. Це те, що вкрай потрібне. За останні дні ми це всі побачили. Валерій Залужний після масованої атаки з боку Росії наголосив, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони «Петріот». Він, зокрема, зазначив, що 10 із 10 російських кинджалів були збиті саме «Петріотами». Це рекорд. Якби ці ракети, не дай Боже, влучили у ціль, наслідки були б катастрофічними, зазначив Залужний. В продовження заходів керівник Офісу президента Андрій Зеленський провів телефонну розмову з радником президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Йшлося також про наслідки повітряної атаки проти України та посилення українських засобів протиповітряної оборони. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки, провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Кемероном. Також йшлося про подальшу підтримку України і американсько-британські зусилля, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії. Крім телефонних розмов, були й практичні кроки. Вчора ми отримали повідомлення про те, що Німеччина, Нідерланди, Румунія та Іспанія за підтримки Агенції НАТО з забезпечення і постачання домовились про придбання майже 1000 ракет «Петріот». Це, з свого боку, дасть можливість цим країнам виведену зброю залучати до посилення спроможностей нашої держави. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба після цих масованих атак звернувся до керівництва НАТО з вимогою провести надзвичайне засідання Ради НАТО Україна. Це засідання, як сьогодні вже повідомляється, відбудеться 10 січня наступної середи. Так само в центрі уваги буде питання посилення спроможності протиповітряної оборони України і надання додаткових засобів.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що збільшення виробництва боєприпасів є ключовим для безпеки України і для нашої безпеки. Як бачимо, керівництво НАТО не розділяє вже безпеку України і свою безпеку, і, як показує досвід відбиття російської агресії в Україні, для цього необхідно постійно нарощувати виробництво зброї та боєприпасів. Слід сказати, що, мабуть, вперше 2 січня Варшава і американські союзники підняли в повітря дві пари винищувачів F-16 через інтенсивний ракетний обстріл України. Тобто безпосередній близькості від кордонів НАТО також вже здійснюються конкретні кроки. Була жвава міжнародна реакція на ці події. Декілька з останніх повідомлень, які надходили одразу після масованих повітряних атак, варто згадати. Зокрема, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив: ми маємо відповісти на останню атаку по Україні зрозумілою Путіну мовою, посиливши санкції, щоб він не міг створювати нову зброю з контрабандних компонентів, та надавши Києву ракети великої дальності, які дозволять йому знищувати пускові майданчики та командні центри. Чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Мальти Ян Борг та генеральна секретарка ОБСЄ Хельга Шмідт засудили масовані повітряні атаки Росії на українські міста. Високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель сказав: Росія, яка вдається до масових обстрілів мирного населення та цивільної інфраструктури України, відповідатиме за ці воєнні злочини. Розпочала Росія новий рік із запуску більше сотні ракет та дронів на Київ, Харків та інші міста, перетворюючи на ціль мирне населення, руйнуючи житлові райони та життєво важливу інфраструктуру. Варто додати, що зараз, перед тим, як йти в студію, я побачив нове повідомлення про те, що Жозеп Борель мав телефонну розмову з міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським, і було обговорено питання посилення підтримки, військової підтримки України, в тому числі ракетами дальньої дії та зенітними ракетами. Франція засудила масовані російські ракетні та безпілотні удари і поклала повну відповідальність за цю ескалацію на Росію.
Росія продовжує свою стратегію терору, спрямовану на знищення цивільної інфраструктури України з метою підірвати стійкість українського народу в другу зиму конфлікту, зазначено в заяві Міністерства закордонних справ Франції. Союзники по НАТО також засудили ракетні атаки Російської Федерації проти України і наголосили на зобов'язанні НАТО і надалі зміцнювати оборонні спроможності України. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс після масованої атаки Росії він закликав надати більше військової допомоги. Чергова серія жорстоких авіаударів Росії по Києву, жертвами російського терору, внаслідок якої стали невинні мирні жителі. Українська ППО добре працює, але Україна має отримати більше допомоги. Новорічні святкування закінчилися, і Захід має стати серйозним і діяти негайно, написав латвійський лідер. Президент Литви Гітанас Науседа також закликав надати Києву більше систем протиповітряної оборони. Росія сподівається, що світ втомиться допомагати Україні, але вона помиляється і може Кремль на це не розраховувати, зазначив міністр закордонних справ Чеської Республіки Ян Ліпавський. Росія звинувачує інших у геноциді, а сама знову бомбардує цивільні цілі в Україні та вбиває невинних. Хоче, щоб ми втомилися від війни і відмовилися від українців. Але цього не станеться. Генеральний секретар Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич засудила атаку Росії на Україну і зазначила, що атака цивільних об'єктів є воєнним злочином, за які треба буде нести відповідальність. Голова Комітету з питань оборони Бундестагу Марія Агнес Штрак-Циммерман переконана, що Німеччина має передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Україні потрібно більше боєприпасів, більше запчастин і «Таурус» потрібно негайно передавати. Вона також наполягає, що повітряна коаліція щодо поставки Києву F-16 має набрати реальної швидкості. Це тільки деякі з реакцій лідерів країн світу та Міністерств закордонних справ на повітряні атаки проти України, проти наших міст. Що в підсумку? В підсумку ми бачимо, що світ засуджує такі масовані атаки, звинувачує в терористичних діях проти цивільного населення та інфраструктури України країну-агресора, Російську Федерацію, наголошує на притягненні до відповідальності за злочинні терористичні атаки. І головне, Закликає негайно надати засоби протиповітряної оборони та необхідні боєприпаси, в тому числі великого радіусу дії. Все це потрібно Україні вже зараз. На цьому фоні дисонансом прозвучала заява Міністерства закордонних справ Китаю. Китай продовжує уникати засудження ракетних ударів російської армії по житлових будинках і цивільній інфраструктурі в Україні і закликає відповідні сторони проявляти максимальну стриманість та сподівається на політичне вирішення кризи. Позиція Китаю в питанні української кризи, на думку МЗС цієї країни, є послідовною, але ця послідовність не веде до припинення ескалації і до припинення злочинних дій. Навпаки, на противагу таким нібито нейтральним заявам, які лунають з Пекіну, хотів би навести слова колишнього голови Мюнхенської безпекової конференції, відомого дипломата Вольфганга Ішингера. Він заявив, російський очільник не піде на компроміси щонайменше до кінця нового року, а відтак війна буде ще довгою. Партнери України, в тому числі Німеччина, мають готуватися до тривалої підтримки. Україна має рахуватися з тим, що Володимир Путін не піде на компроміси доти, поки він може сподіватися на Трампа в Білому домі. Це стосується і нас, підкреслив Ішингер. Ця війна буде тривати довго, ми маємо до цього готуватися, в тому числі з огляду на необхідну інтенсифікацію поставок озброєння та боєприпасів. Ішингер нагадав про обіцянку Євросоюзу надати мільйон артилерійських снарядів, і ця обіцянка досі не виконана. Україні не поставлено досі навіть половини обіцяного. Європа і Берлін, вважає Ішингер, повинні усвідомлювати, що війна відбувається прямо поруч. У 2024 році, якщо почати з анексії Криму в 2014 році, цій війні вже буде 10 років. Вона зараз триває стільки ж, скільки дві світові війни ХХ століття, підкреслив Вольфганг Ішингер. Ще більш відвертим у публічному коментарі був глава польського уряду Дональд Туск. Він зазначив, Російська Федерація може напасти на Європу через кілька років, якщо європейські країни не зроблять висновки з перелаштування економіки Російської Федерації на воєнні рейки і різко не посилять можливості свого оборонно-промислового комплексу. Це вже пряме попередження і застереження до всіх європейців, до всього НАТО, до всього Європейського Союзу.
Які висновки з цього можна зробити? На жаль, вони залишаються ті ж самі, що і були попередній рік. Російська Федерація є державою, яка зробила тероризм своєю офіційною політикою. Російський диктатор буде продовжувати таку політику, тероризуючи Україну і світ. Безпрецедентним є те, що держава-терорист є ядерною державою. Вона незаконно займає місце в Раді безпеки ООН. Путін не хоче і не може вести будь-які переговори. Мета диктатора очевидна – знищити Україну, то повернути сфери впливу Російської Федерації в Європі і в світі. Відповідною є й риторика Кремля. Захід хоче знищити Росію, твердить диктатор, і веде війну проти РФ на території України. Ці наративи ми чуємо постійно, і тому будь-які сподівання і натяки на те, що Путін нібито шукає можливості до перемир'я, вони не мають під собою жодного підґрунтя. Путін розпочав 24-й рік з посилення риторики про те, що головним ворогом Росії є Захід. Нова порція, нова серія його наративів підтверджує, що Москва і далі буде вважати головним своїм противником Захід і не має жодних намірів вести переговори ні з Києвом і ні з ким іншим. Власне кажучи, нічого нового ми не почули і не почуємо. Путін дотримувався подібної позиції, висував свої ультиматуми і раніше, ще в грудні 2021 року, коли аналогічні свої пропозиції намагався підсунути Сполученим Штатам Америки і НАТО. Нема мови про те, щоб вести будь-які переговори. Мета, яку не приховує зараз Путін, це перемогти Захід і завершити конфлікт, так званий, на умовах Кремля. І це світ чує від диктатора, який має ордер Міжнародного кримінального суду. Отже, з початком нового року з Кремля світ нічого нового не почув. Світ побачив ще більш масовані повітряні атаки з використанням усіх видів наявних сил та засобів Російської Федерації. Також світ побачив спроможності протиповітряної оборони України швидко адаптуватися до умов, що змінюються, та ефективно відбивати повітряні атаки ворога. Для того, щоб захистити наші міста, інфраструктуру, Україна потребує більше засобів ППО. Зрозуміло також, що атаки такої високої інтенсивності вимагають безперебійного постачання боєприпасів усіх типів.
При цьому засоби протиповітряної оборони потрібні не лише для захисту великих міст та об'єктів критичної інфраструктури. Вони потрібні також на фронті. Потрібні винищувачі F-16. Показово, що Україна досягла успіхів в акваторії Чорного моря. Ворог змушений був відвести свої ракетоносії у більш безпечні, недосяжні поки що для наших засобів місця, що призвело до скорочення кількості атак з Чорного моря проти України. Тому нам треба більше засобів, які б дозволили наносити удари по місцях дислокації авіації Російської Федерації та базування ракет, зокрема пускових комплексів С-300 та С-400, які постійно використовуються проти українських міст. Якщо цього не зробити, під загрозою опиняться країни Балтії, Молдова, Фінляндія, інші країни-члени НАТО. Тривожним є той факт, що за 2 роки, вже майже за 2 роки російської агресії не вдалося наростити виробництво озброєнь та боєприпасів в такій кількості, які б забезпечили потреби України, потреби Збройних сил України та наростити запаси в країнах-членах НАТО та інших країнах. Це для нас усіх є підтвердженням того, що нема зараз більш важливої проблеми, ніж виробництво озброєнь та боєприпасів. Ми сподіваємося на те, що вже існуючі проекти спільного виробництва України та країн-членів НАТО боєприпасів, а згодом і зброї, будуть розвиватися, будуть набирати обертів. Тільки таким чином можна зупинити агресора, зупинити Путіна, зупинити агресію проти України і усунути загрозу Європі і світу. Дякую. Сьогодні все на цьому.